Здоровенькі були. І сьогодні у нас... Я вже втомився записувати Raid Shadow Legends. І доволі таке різноманітне буде відео, тому що, по-перше, мені потрібно забрати четверту зірочку на Артака. Через те у мене через проходження крипти духів лісу є, як бачите, гарний камінчик. І два, я долопну три войда, які в мене з'явилися, тому що в мене є надія на ось цей турнір. Я не звертав увагу, скільки тут в першого місця, але виявляється, в мене, ну, бомжарський якийсь турнір. Тож доволі є варіант реально спробувати схватити нарешті другого каймера за рога, хоча б за них, і притягнути до себе на аккаунт. Тож, розпочинаємо з войдів, так би мовити, підкормимо вдачу трьома войдами. У мене зараз відкрито сорок один войд без лег, і після цього вже переберемося на камені душ. А, ну так, лайки, підписки, коментарі, всі справи там понеслась. Дем! Унік. Нарешті ця кицюня мені прийшла. Тому що що-що, ну я намагаюся колекціонувати всіх кицюнь, які в рейді є. Залишилось, здається, мені тільки вибить Леоріуса. Я його Тьомі вибивав, але в мене його нема, тому що я собі ще б хотів би його. Але нарешті Кемтум прийшов мені на аккаунт. Унік, прикольно. Можливо, навіть викачаю його. Ну, тут дворф. І третій. І знову рарка. Але Акемтум це реально приємно. Я прям задоволений. Кицюня прийшла. І так, як бачите, у мене аж два каменя нетлінної душі. Тому що я ось-ось відкривав їх на відео. Два каменя нетлінної душі і один вічної. Ну, з вічної каменя душі я очікую на якогось безтолкового епіка. Тож, поїхали з найменшого.
Ну, продать. І... Вау, два епіка, прикольно. Ну, теж корм. І тут я помітив, що я ще три каменя, не, точніше, тлінної душі можу купити. Тож продовжуємо. Знову епік. Вау. Одна зірка не потрібна, продам. Рарка. Дроворуб. І ластовенький тлінний камішок. Рарка знову. Фанатик. Чому мені так багато фанатиків приходить? <laughs> Мені за відкриття войдів два чи три фанатика прийшло. <laughs> І тут ще й душа на нього. Так, нетлінна душа. Півторака, поїхали. Три зірки. Продам. І другий. Знову рарка. <laughs> Дворф. І так. Якщо лайк поставили, то мені випаде лега. <laughs> Понеслась. сім п'ятсот сюди. Епік. М-м-м. Ні, ну я користуюся цим епіком. Він в мене бігає в крипті. Він в мене бігає в вежі на секретках. І шість зірок це круто, але ну, ну, ну. Не, ну я говорив, що випаде безтолковий епік, я не вгадав. Тому що випав нормальний епік, я його навіть трішки використовую. Але ну не прям якось сильно. Але все одно непогано. Могло бути і навіть гірше. Ну і на цьому знову ще одне відео по рейду закінчується. Нагадую про лайки, підписки, можливо коментарі. Всім велике дякую за перегляд, всім щасти і до нових зустрічей.
Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, uh, I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look, look, look.